Всім привіт! Я Юлія Жежера, ви на каналі Watsons, а ще ми у ванні, тож сьогодні ми станемо трішки ближче і я вам покажу щоденний макіяж, який можна зробити і в школу, і в університет, і на роботу, і навіть просто вдома посидіти, познімати тіктоки. Цей макіяж легко зробити, я його навіть роблю зараз без дзеркала, прямо в камеру, тож у вас точно вийде. Тож відразу зберігайте, підписуйтесь на канал та, звісно, ставте вподобайки. Для початку нам потрібно обов'язково або ж зволожити обличчя, або нанести базу, так весь макіяж буде триматись краще. Якщо ви вже нанесли зволоження і вам не вистачає якогось матового фінішу, або ж, наприклад, вам потрібно нейтралізувати червоний колір, ви можете нанести праймер. У Watsons є праймер зеленого кольору, який перекриває червоний весь пігмент від бренду MAC. Обличчя в мене вже зволожене, тож можна переходити до тональної основи. На кожен день я обираю легку тональну від Lumene, це CC крем, який легко покриває шкіру, але не дуже перекриває почервоніння або ж висипання. Їх ми перекриємо вже консилером. За допомогою CC-крему зручно вирівняти тон обличчя, а вже якісь висипання, почервоніння або ж темні кола під очима ми будемо маскувати за допомогою коректора від Essence. Якщо ви хочете легко та швидко нанести контуринг, краще використовувати кремові текстури. У мене це контуринг, рум'яна та хайлайтер від LN Pro. Ними важко зробити плями, як це роблять часто сухі текстури. Знаєте, чим більше ви тушуєте, тим рівніший буде макіяж і не буде взагалі плям. Це можна робити і навіть коли відключення світла, просто більше підтушовуєте, коли нічого не видно, більше потушували і у вас все буде рівненько. Після того, як ми нанесли кремові текстури, нам потрібно все закріпити, і я використовую пудру.
Особливо важливо її нанести у ті зони, де у нас може щось осипатись. Наприклад, якщо ми наносимо туш, то вона може осипатись, і щоб потім легко було її змити, стерти, то ми використовуємо пудру. А також не забуваємо наносити на Т-зону. Вона в нас найбільше жирниться. Якщо вам недостатньо кремового контурингу, то можна це все іще підкріпити сухим, але це не обов'язково. Якщо ви поспішаєте, то і кремового буде достатньо. Я нанесу лише рум'яна, аби додати яскравості обличчю. За допомогою тіней дуже важливо зробити очі виразнішими, а не навпаки зменшити їх, тому ми будемо намагатись робити, як у першому варіанті. Ми у складочку наносимо такий пильно-коричневий відтінок. Та для щоденного макіяжу можна нанести таке легеньке сяєння, можна навіть відразу пальчиком наносити, так буде швидше та дуже легко тушується. Брови, саме вони роблять емоцію на цілий день. Тобто, якщо ви зробите їх дуже здивованими, ви будете як той пес на ось цьому фото. Але на кожен день краще робити такі легенькі брови, які будуть не дуже кидатися у очі. І я використовую гель від LN Pro, він прозорий і дуже стійкий, тобто брови будуть триматись до кінця дня. І туш, яка свого часу наробила галасу в Тіктоці від Essence, вона дуже гарно розділяє війки та робить їх досить об'ємними. Якщо ви вранці не хочете вимальовувати прям контур губ, можна зробити його позначками. Такий лайфхак зараз показую. І розташовуємо усе це пальчиком, аби воно виглядало дуже натурально. І наносимо прозорий блиск. Якщо ви хочете додати сяєння на цей день, то використовуємо із блискітками або ж такий нейтральний також від Essence. А, цей не від Essence був, цей від Quiz. Ну ладно.
Як бачите, ось такий легкий макіяж можна зробити буквально за декілька хвилин, коли ви дуже поспішаєте або ж у вас немає світла, все ідеально вийде. Пишіть у коментарях, скільки ви витрачаєте часу на те, щоб зробити свій щоденний макіяж. А з вами була Юлія Жежера. Всім па-па!